Назріває серйозна небезпека. У російському місті Курчатов у Курській області пролунали вибухи. Гупало просто біля АЕС. Що сталося? Всі деталі розберемо просто зараз на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і рушаємо. Паніка та гамір. У четвер, третього жовтня, російські ЗМІ повідомляють про інцидент поблизу міста Курчатов, де розташована Курська атомна електростанція. Повідомляється про атаку. Місцеві публікують відео звідти. Густий дим закрив собою небо. Телеграм-канал Меш пише, що впала авіабомба всього за п'ять кілометрів від станції. Ось цей момент із неприкритими емоціями містян.
Пламенем. У меня чуть окна не вылетели.
Згодом жителі Курчатова почули звуки вторинної детонації. На місце падіння уламків снаряду оперативно прибули рятувальники. Довкола все оточено. Місцевих жителів не підпускають близько з метою безпеки. Про постраждалих інформації поки що немає, передають тамтешні пабліки. Сама станція працює у штатному режимі, радіаційне тло у нормі, додали у відповідних службах. Енергоблок номер чотири виведено у планово-попереджувальний поточний ремонт із елементами модернізації. Енергоблоки номер один та номер два у режимі експлуатації без генерації. Російські зет-пропагандисти вже почали гвалт. Кажуть, що ядерний об'єкт був навмисно ціллю Зе Ес У. Ось що пише дехто Алекс Паркер. Давайте зацитую мовою оригіналу. Давайте угадаю, вчера красные линии внезапно оказались как раз сразу за Курской АЭС, а нам просто забыли сообщить. И почему я не удивлен? Кінець цитати. Ще один путініст із позивним «Осетін» не побоявся звернутися до господаря Кремля, нагадавши про червону кнопку. Мовляв, Збройні сили України цілеспрямовано намагалися атакувати станцію і не тільки. Може, це червона лінія? Питає він. Чи чекаємо, коли долетить туди, куди летіло? Але потім уже пізно думати і вирішувати. Така от була його цитата. Разом з тим, є відповідь України. У Центрі протидії дезінформації ер ен бе о вже відреагували. Зокрема, глава відомства Андрій Коваленко написав наступне, далі пряма мова. Росіяни вкинули брехливу інформацію про удар по Курській АЕС із «Хаймарс». Звісно ж, що ніхто не бив по АЕС, у цьому немає жодної доцільності. Росіяни показують якусь пожежу у Курчатові і на відео є вибух на землі. До чого тут обстріл АЕС? Вона далеко. Нічого спільного з атакою на Курську АЕС немає, наголосив Коваленко.
Тут же варто нагадати, як неодноразово російські бойовики допускали внештатне схождення боєприпасів, простою мовою кидали каби на свої ж землі. Речник ОСУ Таврія Дмитро Лиховій зазначив, що лише за останню добу армія Російської Федерації скинула на Курську область двадцять шість керованих авіабомб, завдавши п'ятнадцять авіаційних ударів. Натомість українська армія, попри всі звинувачення, продовжує військову операцію на ворожому прикордонні і застосовує на Курському напрямку свої найкращі танки. Про це, зокрема, пише видання Forbes. Журналісти стверджують, що українська армія використовує для наступу Stridswagen сто двадцять два і Леопард два А шість. І це, мовляв, свідчить про серйозні наміри України на землях Р Ф. Адже це чи не найбільш технічно оснащені танки у арсеналі Збройних сил України. А тепер, шановні глядачі, маю питання до вас. До чого всі ці провокації росіян? Невже Путін або ж хтось із керівництва Федерації хоче знову вийти на загал і погрожувати всьому світу своєю ядерною валізкою? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забувайте залишати вподобайки, підписуватися на канал Сейчас, а більше цікавих та важливих новин побачите вже за мить. Не перемикайтеся. Нашестя дронів на Росію. Під ударом склади з кабами. Вгатило по ворожих схованках у Воронезькій області. Детонує на Білгородщині. Тим часом сильна пожежа розбурхалася у Хабаровську. Вже другий день поспіль горять російські театри. Співпадіння чи закономірність? Про це говоримо далі у випуску. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. Всю ніч проти третього жовтня ворожа федерація лупила по Україні своїми шахедами. У відповідь понад сотня дронів атакувала в темний час доби і саму Росію. Як звітує Міноборони противника, зранку четверга протягом ночі залізні пташки курсували по території всієї Р Ф. Нібито перехоплено та знищено сто тринадцять українських безпілотних літальних апаратів. Тут увага! сімдесят три над Білгородською, двадцять п'ять над Воронезькою, чотирнадцять над Курською областями і один над Брянщиною. А тепер до головного – про наслідки цих польотів. Ось які звуки підняли білгородців із ліжок замість будильника.
Еще летит. Это восьмой уже, наверное.
По всій області добряче гупало ще з вечора. Внаслідок падіння фрагментів безпілотників у Білгороді спалахнуло сміття на даху гаража. А на околиці, у селі Близька Ігуменка, на території приватного будинку сталося загорання лазні.
Горіло ще на кількох локаціях у Комсомольському та Прохорівці. Вогнеборці гасили палаючу траву. У селі Ясні Зорі дрон атакував легковий автомобіль, поранено місцевого жителя. Але головна ціль, якої вдалося досягти на російському прикордонні – ворожий склад боєприпасів. Жирна мета розташована у населеному пункті Муром. Після влучання там спостерігається детонація, пишуть російські ЗМІ. Та не Білгородщиною єдиною. Дрони відпрацювали по військовому аеродрому Борисоглебськ у Воронезькій області Р Ф. За даними джерел вітчизняних медіа, під ударом склади із кабами. Цими припасами бойовики практично щоденно тероризують українців. Крім того, уражено стоянки літаків Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому летовищі ворога. Супутниковий моніторинг зафіксував чотири осередки пожеж на території Борисоглебська. До операції, як стверджується, причетні літальні апарати Служби безпеки України, а також Сил спеціальних операцій та інших сил оборони. Із самого ранку щось не задалося у Казані. У міжнародному аеропорту із шостої ранку за московським часом тимчасово не приймають і не відправляють авіарейси. А все через загрозу Б П Л А. Слідом за Казанню зупинив роботу аеропорт Нижньокамська біля Єлабуги. А поки у цих районах розбиралися із авіаколапсом, у Хабаровську горів театр музичної комедії. Будівлю буквально зжерли язики полум'я. Площа горіння розрослася до чотирьох тисяч квадратних метрів. Ви просто подивіться на ці масштаби. За даними Ем Ен Ес Російської Федерації, тепер будівля не підлягає відновленню. Під час пожежі всередині ще й вибухнули чотири газові балони. Повністю впала покрівля, а слідом за фасадом обрушилася зовнішня стіна. Співпадіння чи злий жарт долі, але днем раніше стихія накинулася на театр музкомедії у центрі Єкатеринбурга. Можливо, це знак? Шановні глядачі, діліться припущеннями у коментарях. Вже за мить разом згадаємо про попередній інцидент, тому раджу підписатися і не перемикатися.